Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельно вже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочку, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок і росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, мамо, і рана смертельно вже не болить. Тут знаєш, матусю, і тут сумно буває насправді. Душа за тобою, рідненько, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку.
Минуло 3 роки. За 3 роки ми не маємо жодного вироку. Жодна особа за розстріли цих хлопців і дівчат тої Небесної Сотні, яка поклала своє життя за нашу країну, жодна особа не покарана.
Закликаємо владу схаменутися і стати демократичною владою, яка повинна бути в Україні.
Ми хочемо нагадати те, за що люди вийшли на Майдан. Ми хочемо нагадати нашій владі, яким чином та якою ціною вони дійшли до цієї влади. Ми хочемо нагадати їм те, за що загинули герої Небесної Сотні.
Ніхто не очікував від нинішньої влади медалей, почестей, але всі сподівання простих людей були такими, що кожен думав, що ті сотні смертей, які почалися на Майдані, які станом на сьогоднішній день ми маємо внаслідок війни, вони будуть недаремні. Або влада зрозуміє це і дуже швидко повернеться обличчям до людей, виконуючи свої насправді прості обіцянки. Або ж наступні події будуть, напевно, фатальними для цієї влади.